Мистецтво війни, яке існує багато тисячоліть, показує стратегічні сходинки. На дуже-дуже маленькому рівні знаходиться тактика. Будь-яка людина, яка служила в армії, і тим більше людина, яка має військову освіту, дуже добре зрозуміє, про що мова. Велика тактика між тактикою і стратегією. Це означає не просто тактика бою, а це означає нав'язати бій на своїх умовах, там, де вигідно, там, де хочеться, там, де є переваги. Оперативне мистецтво, яке виникло вже в двадцятому сторіччі як посередині між тактикою і стратегією. Стратегія. Стратегія – це мистецтво зробити такі кроки, які ведуть нас не безпосередньо до мети, на відміну від тактики, яка дозволяє лише набути певних переваг. Я зараз не уставним, не уставною мовою кажу, але так, щоб просто було всім зрозуміло. Велика стратегія більше, ніж стратегія, це означає завоювати не лише ті цілі, заради яких ми воюємо, а ще більше. Ну і далі вже йде геополітика. Геополітика – це сухопутна війна, це війна за простір, це війна за переваги у просторі, це Клаузевіц, багато інших авторів. А над геополітикою йде геоекономіка. Геоекономіка йде над геополітикою хоча б тому, що найбільші і найбільш результативні держави світу від геополітики переходять до геоекономіки. Це боротьба за час, це включення історії в компонент боротьби. Сьогодні в світі це морська війна. Сьогодні в світі є абсолютно наддержава, не тому, що в неї велика армія, а тому, що в неї великий флот, який є технічно і технологічно на два порядки більш розвиненим, ніж всі решта разом узяті. І далі йде геокультура. Це сенс, це онтологія, це війна онтології. Що каже Сунь-цзи? Він каже, найгірший спосіб вести війну – це битися і вбивати солдат супротивника. Солдати супротивника можуть бути нашими солдатами. Навіщо їх вбивати? Далі йдуть якісь інші способи. Наприклад, він згадує десь отут, на рівні стратегії, взяття фортець супротивника дуже витратно. Ми, ці фортеці могли бути нашими. Де тут геополітика, геоекономіка, геокультура? Геополітика – це розбити союзи супротивника. Розбити союзи супротивника, він просто не буде воювати. Не буде потреби брати його фортеці і вбивати його солдат. Але вище геополітики, вище розбити союзи супротивника є геоекономіка. Розбити задумки супротивника. Коли розбиваються задумки супротивника, він не має чим воювати. Він має величезну армію, багато фортець і все, що треба. Але він не має чим воювати в плані ідей.
І нарешті на найвищому щаблі стоїть геокультура. Геокультурна онтологічна війна. Розбити істину супротивника. Він не буде, він не матиме тої істини, за яку він хоче воювати. Його солдати не матимуть істини, за яку вони будуть вмирати і йти в бій. Чим відрізняється дуже важлива річ? Я на цьому слайді зупиняюся для того, щоб ми зрозуміли, де в світі сьогодні є три дошки – геополітика, геоекономіка, геокультура. Чим відрізняється онтологічна війна від інформаційної війни? Інформаційна війна ведеться за допомогою брехні. Онтологічна війна ведеться за допомогою істини. Христос вів свою війну за допомогою істини. Це онтологічна війна. І в цій війні він переміг своїх супротивників.